Можливо, ти давно з Богом, і ти задаєшся питанням, чому от ти начебто робиш все правильно, молишся, живеш якимось плюс-мінус нормальним життям, і таке відчуття, начебто Бог всіх навколо благословляє, окрім тебе. В третьому Іоанна сказано, що ти процвітаєш настільки, наскільки процвітає твоя душа. Тобто, виходить, навіть якщо ти молишся, все робиш правильно і живеш своє життя з Богом, але весь цей час ти знаходишся через якісь обставини в пригніченому стані, то що б ти не робив, ти не можеш процвітати. У мене був в житті один дуже духовний сезон, коли я дуже багато годин на день проводила з Богом, куди б я не йшла, я всюди йшла з Богом, я його бачила, відчувала, все було класно, а в житті була повна рухлядь. І я просто, знаєте, ви навіть не уявляєте, як я психувала, коли я приходила до Бога. Я вже думала, може, якась проклята, може, я комусь не тому Богу молюсь, може, щось я не то роблю. Знаєте, а в той момент був один нюанс, те, що я знаходилася в дуже токсичному середовищі і весь час була пригнічена. Скільки б часу я не проводила з Богом, знаєте, кожен ранок починався однаково, я завжди була розбита. І що цікаво, в той сезон, що б я не робила, у мене все не виходило, просто все. Моя робота не виходила, з людьми все не виходило, просто рушилося все, повна рухлядь, просто все, скільки б ти не молився. Я помітила, що перед тим, як когось благословити, Бог виводить цю людину з того середовища, в якому вона знаходилася. Тому що зміна середовища – це зміна мислення. І саме це було причиною, чому ізраїльський народ застряв на 40 років в пустелі. Тому що вони вийшли з Єгипту, а мислення Єгипта з них не виходило. І щоб оцей процес пройти, щоб їхнє мислення змінилось, на це пішло 40 років. Твоє процвітання залежить від стану твоєї душі, і ти сам відповідаєш за цей стан. Так, я знаю, що може не завжди легко змінити роботу або країну, або оточення, але в таких випадках, якщо ти дійсно знаходишся в поганому середовищі, от локально, те, що прям навколо тебе, може це твої родичі, може це твоя церква, якщо ти не можеш це змінити, ти можеш з цим звернутися до Бога, тому що Бог, він більше зацікавлений в твоєму процвітанні, ніж ти сам. Дійсно, ми не можемо повпливати на якісь глобальні речі, які відбуваються в світі, вони дійсно пригнічують, але ми відповідаємо за те, як ми на це реагуємо. Якщо ти дивишся всі новини, якщо ти надягаєш це на себе, всі ці сценарії, починаєш прокручувати в голові, питання, який буде стан твоєї душі? І це, знаєте, от я знаю людей, які живуть в глухих селах, але вони в курсі всього, що в цьому світі відбувається. І питання наше, в якому ти стані будеш, коли ти себе накачуєш цією інформацією? Біблія не каже, що ми можемо процвітати тільки тоді, коли хороші часи. Навпаки, вона попереджає, що будуть складні часи, але ми не повинні їх боятися. Тому, можливо, це твій знак, що ти все робиш правильно, Бог тебе любить, все з тобою окей, просто зверни увагу на твій стан. І що б не відбувалося навколо, це не причина не процвітати.